Всім привіт! Я Сергій Андрійович, і ви на каналі GymBeam. Зимові свята вже не за горами, і багатьох з нас вони можуть лякати, адже цілий рік ви могли наполегливо працювати над своєю фігурою та раціоном. А зрадливі котлетки, салати з майонезом та пироги можуть все зіпсувати. Тож давайте розбиратись, як пережити новорічні свята і не перетворитися на шар до 1 січня. Але спочатку обов'язково підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Тож, скільки кілограмів взагалі реально набрати під час зимових свят? У період зимових застіль ми дуже боїмось набрати зайві кілограми 5, 10. На вагах здаються нам цілком реалістичним сценарієм. Однак майже нереально набрати таку масу за короткий проміжок часу, навіть якщо їсти абсолютно все, що траплятиметься вам на очі. Давайте порахуємо. Різдвяно-новорічний період приблизно 8 днів. Якщо щодня споживати навіть по 5 тисяч калорій, загальне споживання за цей період становитиме 40 тисяч кілокалорій. Приблизна витрата енергії середньостатистичного чоловіка в режимі економії становить десь 2000 кілокалорій. Тобто за 8 днів ми накопичимо 24 тисячі надлишкових калорій, що дорівнюватиме приблизно 3 кілограмам. Однак не все це буде саме жиром. Наприклад, через більшу кількість вуглеводів і солі в раціоні ваше тіло затримуватиме більше води. Так само може збільшуватися запас вуглеводів у вигляді глікогену. Середньостатистична людина має в собі близько 450 грамів глікогену, з яких кожен грам зв'язує приблизно втричі більше води. Якщо на початку свят ваші запаси глікогену були виснажені, а наприкінці заповнені на максимум, це може спричинити різницю у вазі до 2 кілограмів. В такому випадку для того, щоб ваша вага знову збалансувалась, знадобиться кілька днів. Що ж робити, щоб уникнути зайвих кілограмів у новому році? Перш за все, не їжте занадто великими порціями. Святкова їжа зазвичай дуже калорійна. Улюблені салати, печення, бутерброди, пироги, тістечка та напої – ну яке ж святкове застілля без них? Виходом можуть стати менші тарілки. На них ви автоматично накладатимете собі менші порції, тож уникнете переїдання і все одно зможете спробувати всі улюблені смаколики. По-друге, остерігайтесь рідких калорій, підсоложені напої, глінтвейн, алкоголь неодмінно супроводжуватимуть наші свята. Пам'ятайте, що 1 літр Кока-Коли з цукром містить приблизно 450 калорій, а пляшка пива близько 230. Дві порції улюбленого глінтвейну можуть містити від 200 калорій. Тож споживайте їх обачно і при можливості замінюйте їх водою, домашнім лимонадом, чаєм або кавою. Також слідкуйте за тим, щоб кожен ваш прийом їжі містив білки. Їх великою перевагою в цьому плані є те, що білки найкраще нас насищають і відчуття ситості приходить раніше. На щастя, нашим святковим столам не бракує м'ясних страв, риби або взагалі молочних продуктів. Тож обов'язково забезпечте собі від 20 до 40 грамів білку під час кожного прийому їжі. Наступна порада: не забувайте про фрукти та овочі. Клітковина в їх складі також сприятиме відчуттю ситості. Та й загалом, зосередившись на отриманні достатньої кількості клітковини, ви зможете споживати менше калорій. Спробуйте, наприклад, фрукти зі знежиреним грецьким йогуртом або овочі з хумусом. Крім фруктів, ви також можете знайти клітковину, наприклад, у горіхах, цільних зернах і бобових. Також ви можете перетворити свої рецепти на більш здорові, хоча б частково замінити цукор у солодощах на безкалорійний еритрит, стевію або ксиліт. Замість того, щоб додавати смаку основним стравам за рахунок вершкового масла або іншого жиру, спробуйте використовувати трави. Замініть смажене запіканням, приготуванням на грилі або на пару. А улюблені багатьма майонез або сметану можна замінити знежиреним грецьким йогуртом. А тепер щодо алкоголю. Алкоголь дуже швидко наповнить вас непотрібними порожніми калоріями. До прикладу, одна пляшка вина може містити від 500 до 700 калорій. Якщо ж ви надаєте перевагу коктейлям, наприклад, полюбляєте класичний гоголь-моголь, його дві чарки містять близько 550 калорій. Тому алкоголь бажано по максимуму обмежити під час свят, ну якщо це можливо. Плюс, якщо ви відмовитесь від алкоголю, ви ще уникнете похмілля та неприємного головного болю на ранок після святкування. І, звісно, не забувайте про сон. Нестача сну пов'язана з лептином і грелином, які є гормонами голоду і ситості відповідно. Якщо ви мало спите, рівень першого з них підвищується, а іншого, навпаки, знижується. Результатом є не тільки сонливість, але й голод та тяга до висококалорійної їжі. Тому навіть в шалений період свят намагайтесь спати від 7 до 9 годин на добу. Ну і куди ж без підтримання активності? Якщо ви не ходите до спортзалу в святковий період, хоча б обов'язково виходьте на коротку прогулянку щодня. Також взимку нам доступно багато активності на відкритому повітрі. Катання на санчатах, лижах, ковзанках, сноуборді або ліплення сніговика. Вони будуть не лише корисні для вашої фігури, а й стануть чудовим способом провести час з близькими та друзями. Поділіться у коментарях своїми лайфхаками для підтримки форми у святковий період. І обов'язково ставте лайк цьому ролику, підписуйтесь на канал GymBeam. А з вами був Сергій Андрійович. Вітаю вас із прийдешніми святами і до зустрічі у нових відео.